В Одесу з Донбасу повернулися 28 демобілізованих бійців. Уже за годину до приїзду рідні, друзі та просто небайдужі одесити очікували на своїх героїв. Вони принесли квіти, прапори та плакати з українською символікою. І ось настав довгоочікуваний момент зустрічі. Ще не встигли військові вийти з автобуса, як з радісними вигуками до них побігли ті, хто так довго чекав на цю щасливу мить.
В основном это артиллерия, то есть реактивы 28-й бригады. Приехали они из Елизаветовки, Горняк, там, ну, другие населенные пункты. Это как бы, ну, не совсем передняя линия, но это люди, которые непосредственно работали на войне.
Після 10 місяців служби в АТО стомлені, але щасливі хлопці повернулися додому.
Мы же потомки славных казаков, поэтому нам стыдно, допустим, там, косить или когда получаешь повестку. Вот, я так рассуждаю. Я не отказываюсь служить дальше, но год это достаточно тяжело. И не столько физически, как морально. Поэтому было бы хорошо, чтобы какой-то закончик был такой, ну, 4 месяца, ну, максимум 6 месяцев. Отслужил как что-то наподобие израильской армии.
Вони хочуть відпочити, та коли батьківщина покличе знову, не задумуючись, підуть на військову службу. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для часу Че.